Боже, Творче всього світу, великий і милосердний, Господи життя і миру, Батько всіх людей, Твоя воля – це мир та злагода, а не мука. Ти послав свого Сина Ісуса Христа проголошувати мир близьким і далеким та об'єднувати людей усіх рас і поколінь в одну сім'ю. Ти кожне створіння оточуєш своєю батьківською опікою і керуєш ходом історії. Почуй плач усіх Твоїх дітей, болісне благання всього людства. Господи, поглянь милостиво на кожне серце, яке зараз порожнє, яке плаче і страждає. Подай свою благодать і торкнись наших сердець своєю рукою, наповни їх своїм божественним світлом, щоб наші серця були троном Твоєї любові, троном життя і безперестанно єдналися з Тобою. Нехай більше не буде війни, з якої немає повернення, нехай більше не буде війни, боротьби та насильства. Поклади кінець війні, яка загрожує Твоїм створінням на небі, на землі та в морі. Отче Небесний, вислухай волання нашого народу і торкнися всіх сердець, щоб вони відкрилися великій любові Бога. Разом з Марією, нашою і Ісусовою Матір'ю, ми просимо, щоб Святий Дух промовляв до сердець тих, хто відповідає за долі народів. Зруйнуй кожне бажання відплати та помсти, і через Святого Духа даруй нові, щедрі та благородні рішення. Допоможи всім людям щиро прагнути істинного миру, який ставить хрест сваркам, любові, яка перемагає ненависть, прощення, що обезброює будь-яку помсту. Господи, бачимо Твою батьківську любов, коли робиш лагідним затверділе серце людини і чиниш світ, пошматований конфліктами і боротьбою, відкритим до єднання.
Віднови для нас чудо Твого милосердя, зішли свого Духа, щоб діяв у глибинах наших сердець, щоб вороги дозрівали до діалогу, суперники потисли одне одному руки, а люди жили у злагоді. Отче, даруй нам мирний час, нехай більше не буде війни. Амінь.